двадцять найкращих українських альбомів дві тисячі двадцять четвертого року. Провулок, Блумскорда, Клєр, Жорсткий Дрюс тощо. Як багато з цих імен ви знаєте? А всі ці артисти, українські артисти, випустили по альбому у дві тисячі двадцять четвертому році. І зараз ми розкажемо про них і ще про багато інших. Усім привіт! Це Олексій Бондаренко і канал про світову та українську музику «Звучить», який ми робимо разом з Владом Лагодою, продюсером гурту Тембер Бланш. Також у нас, до речі, є новини від Насті Деніш, які раджу подивитися. Якщо ви хочете, щоб ми робили ще більше відео, а ми хочемо це робити, ви можете нас підтримати на Patreon або стати спонсором на YouTube, ми будемо дуже вдячні. Не забувайте також поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, бо ми будемо випускати ще більше контенту. А спонсор цього відео і наш партнер Vinyla крапка ком. Це магазин, де ви можете купити безліч вінілових платівок, а також все, що стосується вініла в принципі. А також у них є лейбл і видавництво, в якому вони видають українську музику. І ось це ексклюзивний альбом, який, наскільки я розумію, зараз є тільки у нас, «Пожежі міста Вавилон» гурту ТНМК, який ви можете виграти, якщо напишете в коментарях ваш улюблений український альбом дві тисячі двадцять четвертого року та поясните, чому він вам так сподобався. дві тисячі двадцять четвертий рік закінчився. Про нього ми поговорили з Владом Лагодою в нашому подкасті, який отут лінк, скоріш за все, вилізе. Також раджу подивитися підсумки Макса Нагорняка з каналу Безодня М'юзік, де він, як на мене, доволі непогано про це розказав. У Лірум за цей рік ми нарахували понад тисячу українських альбомів, які вийшли. За іншими даними, їх понад тисячу вісімсот. Це дуже багато. Очевидно, що не всі з них були вартими уваги, але багато були, і коли ми складали лонглист на нашу музичну премію, ми вибрали близько ста. Зараз ми говоримо тільки про повноформатні альбоми, не про міні-альбоми, бо міні-альбоми – це ще величезний пласт окремий. І зараз я хотів би розказати про двадцять альбомів, які особисто мені сподобалися, ну, я думаю, не тільки мені, без конкретного рейтингу, без місць, просто те, на що варто звернути увагу. Я знаю, що ви все одно будете по тайм-кодах пролистувати альбоми, які ви впізнаєте, але раджу подивитися все відео, я думаю, що так ви відкриєте для себе багато нового. Крихітка. Мегалюбов.
Хочу загубитись у кварталах терці, куди поділи.
На новий альбом гурту Саші Кольцової ми чекали п'ятнадцять років. Це довго. Ну, реально, останній альбом «Рецепт» вийшов у дві тисячі дев'ятому. І це було варто того. «Мегалюбов» – прекрасний альбом, який підтримує статус Крихітки як одного з головних інді-гуртів країни. На платівці, в принципі, добре все.
Тебе не кину, сторона прекрасна.
Мені нема за що його критикувати, окрім, можливо, того, що мені не вистачило нових пісень. Більшість пісень вже виходили до цього синглами, а мені хотілося б якогось більшого різноманіття. Але, знову ж таки, це чисто мої претензії. З іншого боку, це повністю компенсується шедевральністю головного хіта «Під весняним дощем»,
Я не хочу дружити чи кохати кожен день втрати.
який був записаний разом з Хейтспічом на слова Оленки Герасим'юк, і мені здається, що це, ну, можливо, найкраща пісня цього року. Our Atlantic. На глибині.
Скільки ще біди, Для нас готуєш ти.
Барабанщик гурту Our Atlantic Олексій Биков пішов воювати майже на самому початку повномасштабного вторгнення. І в якийсь момент Дар'я Коломієць для свого проекту «Щоденники війни» попросила його записати на диктофон якісь історії з війни. Коли він їх записав і послухав і показав своєму гурту, вони зрозуміли, що це може стати класним фундаментом для повноформатного альбому.
Наш бойовий дух трохи піднявся, тут за годину до кінця зміни нас накривають градом.
Так з'явився альбом «На глибині». І особисто мені здається, що це одна з найбільш проникливих історій про війну, тим паче від першої особи, яка на цей момент є в Україні.
Вранішні голоси розганяють пси.
Найдивовижніше в цьому всьому це те, як ці історії з війни і про війну поєднуються з таким легким і навіть на перший погляд легковажним джаз-фанком, дуже притаманним Our Atlantic, яких, до речі, часто асоціюють з вусатим фанком. При цьому вони грають цю ніби легку музику з дуже нелегкими текстами пісень, якщо в них вслухатися. І особисто для мене прослуховування цього альбому – це як контрастний душ, тому що ти слухаєш про жахи війни і водночас хочеш пританцьовувати. Я не знаю, як описати це відчуття, якщо чесно. Оторвальд «Втома». Оторвальд випустив, можливо, найкращий альбом в своїй кар'єрі, який за своєю суттю приречений залишатися, ну, якщо не в андеграунді, то точно не попадати в мейнстрім. Це альбом про війну, про втрати, про її жахи і про персональний досвід Жені Галича як військовослужбовця. А це автоматично означає, що ці пісні навряд попадуть в більшість плейлистів і на радіостанції, і тим паче не працюватимуть як фонова музика. Але особисто я вважаю пісню «Я хворий» одним з найкращих рок-бенгерів за останні роки в Україні, можливо, навіть за десятиліття.
Я повзу до тебе крізь ковдру, хочу знати, який
А друга пісня, на яку я би ставив в цьому альбомі, це пісня «Дощ», яка, на мою думку, може стати сплячим хітом і вистрілити через рік-два.
в твоїх очах дощ.
Не тільки ж кульбабами нам <laughs> харчуватися. <laughs> Третя штурмова «Епоха». Вперше в історії України, якщо чесно, я думаю, що і світу, штурмова бригада випустила музичний альбом. Звучить уже дивно. Наскільки я знаю, курував випуск цього альбому Діма Хейтспіч, і це правда, як мінімум, супер неординарна робота. Як на мою думку, це пряма протилежність Байрактарщині. Тобто музика про війну, мені здається, має бути ось такою. Це дев'ять робіт з дев'ятьма артистами, дуже-дуже різними, від Рені Кейрс і Цвинтара до гурту два два дев'ять, наприклад, яка розповідає різні історії, пов'язані з війною. На кожну з цих робіт вийшов кліп, який я раджу подивитися.
Ми мали на собі знаки блакитні з золотим.
А також був концерт, який зібрав, якщо я не помиляюся, більше двох тисяч людей. І ціль цієї всієї історії – це зібрати гроші, власне, на третю штурмову. Ну і мені здається, що принаймні з творчої точки зору це вийшло. Юві «Спомин на любов».
Так холодно,
Юві – одна з найцікавіших і найбільш експериментальних артисток на українській сцені. І я думаю, що вона в топі по експериментальності в останні, принаймні, кілька років. Цю музику важко віднести до якогось одного жанру. Це суміш електроніки, глічу, можливо, якогось навіть індастріалу, експериментального саунду. Там дуже багато всього. Особисто я виділив би пісню «Мій страх» і кліп на неї, який зняв режисер Ілля Дуцик в такому анімешному стилі.
Твої хвоста довгими.
Скажу чесно, що я не фанат такої музики, я не слухаю її кожен день, але я не можу не визнати, що це дуже талановито, і це та музика, яку ти слухаєш, і навіть будучи музикантом, думаєш, що я б таке не зміг зробити. Але, можливо, для мене це просто все надто складно. Це я теж визнаю. Стас Корольов, Round два. Цифровий утікач.
Це буде мій останній дубль. Я думав, що останній.
В принципі, ми вже всі звикли, що Стас Корольов, що б не випускав, це буде щось, що буде принципово відрізнятися від усього, що ми зазвичай слухаємо в українській музиці. І якщо на перших роботах Стас більше уходив в електроніку, саморефлексії, розповіді про себе, то цей альбом Round два або Round два, не знаю, як правильно, «Цифровий утікач», це прям джаз-рок в канонічному його вигляді і надзвичайно якісно зроблений. Я дуже люблю сучасний британський джаз, наприклад, гурт Bad Bad Not Good, і коли я почув першу пісню цього альбому, я такий: о, це ж воно. І, не знаю, можливо, Стас не фанат будь-яких порівнянь, але для мене порівняння саме з таким гуртом – це вже ознака якості, ознака класу. І я, правда, раджу послухати цей альбом, бо ну, нічого подібного я в українській сцені, певно, що ніколи і не чув. І, як на мене, цей альбом найбільше зближує якийсь мейнстрим, поп-сцену, джаз-сцену і рокову сцену, тому що в образі Стаса все ж таки є якісь штуки, які притаманні мейнстриму, але водночас він збирає надзвичайних музикантів, які можуть винести справді класну, складну експериментальну музику на ширшу аудиторію. Океан Ельзи. Той день.
Я не хочу ніколи існувати без імені.
Ми робили окремий огляд на цей альбом, я думаю, що ось тут знову можна буде подивитися по лінку, що я про нього розповідав. Тоді я його оцінив в дев'ять із десяти. Пройшло кілька місяців, з того часу Океан Ельзи зібрав п'ять палаців спорту, і це були насправді дуже круті концерти. І моя думка про цей альбом не змінилася. І, в принципі, мені здається, що потрошку чарти і прослуховування на стрімінгах підтверджують те, про що ми говорили, що пісня як ніколи вже суперхіт, як би сильно вона не була схожа на небі. На, на небі. <laughs>
І як ніколи у небі зима лютує.
Ну і також зараз підтягується пісня «Дві тисячі миль», яка також, мені здається, має всі шанси стати суперхітом.
Дві тисячі миль між нами Один бокал вина.
Якщо коротко резюмувати, Океан Ельзи змогли зробити платівку, певно, що найкращу з часів альбому «Земля». І це правда цікавий альбом, в якому вони експериментують, в якому вони перевинаходять себе, ведуть діалог з самими собою, і, як мені здається, у них це виходить. Провулок Dissociation. Музикант Провулок, він, до речі, з Криму, досі залишається таким широко відомим у вузьких колах. Тобто, якщо ти поговориш з музикантами, всі, в принципі, про нього чули. Якщо ти поговориш з людьми трошки поза межами музичної тусовки, навряд вони згадають, хто це. Саме тому я раджу звернути увагу на альбом Dissociation. Як мінімум на ньому є три класні фіти з Ницо Потворно, з Шителем і з Люсі. Всі три вдалі, мій улюблений з Шителем.
Я вдягнений, як завжди, навколо.
А загалом це такий доволі дивний експериментальний построк, подекуди з екстремальними вставками, і, як мінімум, він дуже атмосферний. Тощо косметика.
Пити дорогі пляшки виявилось навіть веселіше, ніж
Максим Тощо встиг зарекомендувати себе за останні пару років як дуже талановитий саунд-продюсер. Минулого року, наприклад, на «Золотій зорі Лірум» ми нагороджували його спільний міні-альбом з «Суцільною невдачею». Альбом «Косметика», як на мене, більше схожий не на музичний альбом концептуальний, а на такий собі шоуріл музичного продюсера, на якому він показує все, що він вміє.
Це наша особлива лінія.
І дійсно, як для продюсера, якому на момент випуску цього альбому було вісімнадцять років, ну, це вражає. Він дуже багато чого вміє, там відчувається дуже багато відсилок, дуже багато посилань на якусь музику, яку він любить, яку він вміє деконструювати і застосовувати.
Номер на упаковці кожного флакону і пачки кліє зазвичай.
Особисто я не слухав би це окремими треками, тому що мені воно якось не складається в окремі повноцінні пісні. Але, можливо, і не в цьому задумка цього альбому. Назва «Паросток».
Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш ти, щастя, де ти жиєш.
Тема суму за домом зараз актуальна без перебільшення для мільйонів людей, для мільйонів українців. І Назва вирішила написати альбом про це. Напередодні виходу альбому вийшов сингл «Чужію я», який Назва записали разом з Беркульцем. Ця пісня стала одним з головних хітів в Україні за цей рік, а також основним саундтреком до мюзиклу «Мегого», до речі, раджу подивитися, він дуже фановий, і одним з головних тікток-хітів.
Чужію я, вже заіржавіло листя, чужію я.
Мені здається, щоб підтримати успіх цього треку або якось ще додатково його підсвітити, Назва зібрала цілий альбом про дім, просякнутий ось цією тугою, а також любов'ю, там дуже багато любові в цьому альбомі, і інтерлюдіями людей, в яких вони розповідають про свої рідні місця. Як на мене, вийшло дуже щемко, і окремо я би відзначив пісню «На краю світів», яка стала також саундтреком до мультсеріалу, здається, він так і називається «На краю світів».
Можна робити все, що ти хотів, тобі дуже повезло, бо світи твоє село, сів на лелеку.
Можливо, альбом «Паросток» не такий яскравий, як альбом «Гурма», бо «Гурму» я заслуховував прям майже всі пісні, у мене залетіли в плейліст. Але як цікава концептуальна робота, він точно працює. Пиріг і Батіг. Замордовані, подзвін перший.
Де голос твій? Мовчи, мовчи.
Мар'ян Пиріжок, схоже, перетворюється на класика уже за життя. І якщо дуже довгий час Пиріг і Батіг були якимось таким гуртом для інтелектуалів, які шукають українських поетів, переклади їх на українську музику і так далі, то от дві тисячі двадцять четвертий рік все змінив. Пісня «Гаї шумлять» на слова Тичини завірусилася в Тіктоці настільки сильно, що Пиріг і Батіг з гурту, який збирав там сто-двісті людей на концертах, зміг в Києві зібрати дві філармонії поспіль.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Замордовані Подзвін перший хітом похвалитися поки що не може. Якщо подивитися на цифри на Spotify, там все ще по десять, двадцять, тридцять, ну подекуди п'ятдесят-шістдесят тисяч прослуховувань на треках. Це явно не масштаб Наді Дорофєєвої, наприклад. Але не в цьому його задача. На цьому альбомі Пиріг і Батіг продовжують своє дослідження української літератури, продовжують придумувати, як покласти тексти українських письменників на музику. У них є вже впізнаваний, зрозумілий стиль, і мені здається, вони його прекрасно притримуються. Якщо вам подобається така музика, то це буде для вас прям подарунок.
Нехай Дніпра уроча течія.
Особисто я для себе заніс пісню «І гріховної свята»,
Млі горить моя мета, і гріховна, і свята.
і особливо раджу звернути увагу на кліп, який зняла Даша Ши в чорно-білому стилі. Мені здається, це одна з найкращих робіт цього року. Мур, ти романтика.
Вийти би живим, вийти.
Чомусь у нас стало прийнято порівнювати Мур і Пиріг і Батіг, причому обов'язково це йде в контексті, що Пиріг і Батіг ось це справжнє мистецтво, а Мур це якась фігня для мейнстріму. Я абсолютно не погоджуюся з цим твердженням, тому що, ну, по-перше, що таке мейнстрім, давайте ще розберемося. А по-друге, те, що зробили Мур для популяризації української літератури, і, зокрема, теми розстріляного відродження, ну, я не знаю, чи комусь ще вдавалося до них.
Кохана спить, кохана спить.
Мені здається, аудиторія, яка послухала цей альбом, яка його полюбила і пішла на концерти, за словами Сашка Хоменка, на концертах Мур по Україні в цьому році було понад вісімдесят тисяч людей. І всі ці люди прийшли на тему розстріляного відродження, на тему української літератури, на мюзикл за мотивами української літератури.
Один дев'ять один сім на заводі Арсенал, У Н Р душить повстання, кожен бій.
Мені здається, що це дуже круто, тому що мені також здається, можливо, я не правий, але що багато з цих людей до Мур про українську літературу і про розстріляне відродження в тому числі знали, ну, хіба що з підручників зі школи. Безумовно, не обійшлося і без зашкварів, ну, на які справедливості заради майже завжди команда Мур відповідала. Але особисто, як на мене, користь від цього проекту і те, скільки людей вони залучили для популяризації української культури, переважає той негатив, який був протягом цього року. Вів'єн Морт, Фата.
Любові не стало, Який не було.
Є такий тип артистів, що що б вони не робили, тобі просто нема до чого причепитися. От вони все роблять настільки якісно і класно, що навіть коли ти намагаєшся знайти якісь проблеми, ти їх не знаходиш. І от там в історії мене як музичного оглядача це два гурти в Україні. Це вів'єн морт і ДахаБраха. Що б вони не робили, ти завжди такий, ну блін, ну опять це дуже хорошо. І так і вийшло з новим альбомом вів'єн морт «Фата».
Не знаю, чи любить він серцем, чи ні, а може любити.
Що найбільше захоплює вів'єн морт, те, що вони відчайдушно продовжують грати виключно за своїми правилами. Вони побачили шоу-бізнес, вони в ньому побували, вони брали участь в нацвідборі на Євробачення, вони зрозуміли, що це не їхнє, і продовжують робити ось так, як вони відчувають.
Замість говорити моли.
Це насправді вимагає великої сміливості. І альбом «Фата» багато в чому йде проти правил ринку. В ньому майже немає пісень в класичному розумінні пісень, в ньому немає хітів, які, в принципі, вони вміють писати. Але при цьому весь цей альбом звучить як прекрасне цільне полотно, яке треба слухати як полотно саме, а не окремими піснями. І він просякнутий якоюсь тугою, але водночас і надією. Я буквально своїми очима бачив, як люди riдають в залі, коли Дана співала цей альбом. Мені особисто все ще альбом «Досвід» подобається більше, тому що, як на мене, він більше пісенно орієнтований. Але це якісь мої приколи. В будь-якому разі важко переоцінити альбом «Фата», тому що, ну, музика такого рівня дуже мало хто робить, я думаю, не тільки в Україні, а й у світі. Жорсткий Дрюс, Треш-аут.
Життя — це не дуже весела хуйня, викупай, тут по суті нічого нема. Походи, щоб поспать, поїси, щоб посрать, там побі.
Да, якщо ви не знали, як читається оце Джокі Дрюк, <laughs> то це Жорсткий Дрюс. Таємничий репер Жорсткий Дрюс залетів у вірусну популярність у дві тисячі двадцять другому році з треком «Шо ви, браття?».
А москалякам не пишіть і не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть.
Я думаю, що дуже багато хто з вас його чули або принаймні фрагменти чули. Дивна чітка і доволі інтелектуальні меседжі, загорнуті у супербрутальну лайку, спрацювали, ну, ідеально. Скажу чесно, що альбом Trash Out з усіх альбомів, про які я сьогодні кажу, я слухав найбільше. Я його знаю майже поцитатно. Особливо треки Аудіо Вова і Пайка Стайл.
Який футбол? Дядя, не гони. Я вже сильно старий для цієї хуйні, у мене коліно болить. Як я буду грати?
Як на мене, Дрюс підіймає багато тем, про які, по-перше, не дуже прийнято говорити не те, що в музиці, а й навіть у суспільстві. Він говорить про певні розколи в суспільстві, про певні спірні теми. Водночас він говорить про дуже глибинні екзистенційні питання і приводить їх до дуже зрозумілих метафор. Все це він загортає в якусь музичну просто катавасію, яку іноді просто не розумієш, що взагалі відбувається. Але при цьому на альбомі є трек з Бедворсом і Надією Дорофєєвою. І це так прикольно, що артист, який матюкається дев'яносто відсотків часу, говорить про якісь дуже дивні матерії, врешті випускає трек з, ну, однією з найбільших поп-зірок в Україні.
Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце моє.
Другий альбом Жорсткого Дрюса, який теж вийшов цього року, якщо чесно, мене не вразив. Це говорить про те, що це не дуже консистентний артист, але якщо в тебе є такі геніальні, як мені здається, речі, як Trash Out, то можна пробачити, що не всі треки в тебе будуть вдалими. Neon Sleeping – справжній bedroom punk.
Люди любов'ю
На гурт Zumani The Unsleeping я звернув увагу ще в дві тисячі вісімнадцятому році, коли вони випустили трек You Drive My Four Wheel Coffin. До речі, дуже раджу послухати. Вони тоді випустили альбом «Дев'ятве», і я одразу зрозумів, що це дуже прикольний альтернативний рок, якого в Україні ну майже не було саме з таким звучанням. Але чомусь кілька років вони залишалися в доволі глибокому андеграунді. Навіть попри те, що гурт їздив виступати на Сігет, я там був, і там було п'ятнадцять людей під палящим сонцем, і це було доволі дивно, вони все одно якось залишалися невідомими. І мені здається, що все змінилося в момент, коли вийшла пісня «Птаха Фред», і вони загалом перейшли на українську мову, і вони почали летіти. І десь з того моменту аудиторія почала чекати на альбом. І ось нарешті в дві тисячі двадцять четвертому році ми його отримали.
Я кусаю щоки, кручусь у простинях.
Саунд-продюсером альбому став Саша Мусевич, він також саунд-продюсер гурту Reni Cares, і мені здається, що це вельми видатна робота. У цьому альбомі є все. Небанальні тексти, круті мелодії, круті рифи, класні пісні, неочевидні концептуальні вставки з супер ді ай вайного якогось, якоїсь дічі на кухні записані. І все це збирається в класну, красиву концептуальну роботу.
Коли падав сніг, я сидів.
Я думаю, що це один з найкращих альбомів року і, можливо, один з найкращих рок-альбомів, ну, десятиліття в Україні. Блумскорда. Дощ іде, але сонце світить.
Як в слоу-моушені.
Я нещодавно продивлявся топ Еліруму за останні десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року ми їх ведемо, і я помітив, що всі альбоми Блумскорда, які виходили, потрапляли в наш топ за рік. І цей альбом не виключення. Як на мене, цей альбом звучить трошки краще, ніж попередній, тому що гурт почав використовувати більше якихось не дуже притаманних для них інструментів. Лірика на дуже високому рівні, особливо пісня про війну. Я вважаю, що це одна з найкращих пісень про війну, яка виходила в Україні з двадцять другого року.
Радій, радій, моє серденько, щодня як ви.
У мене в плейлисті є пісня «Дання у клітці зі спогадами», яку я вважаю однією з найкращих творчості Блумскорда. І загалом це дуже тендітна, обережна, красива і вивірена робота.
Я придумав для себе нову гру.
Мені іноді навіть трошки сумно, що Блумскорда не лізуть в усі мейнстрімні дири, тому що мені здається, що про них варто було б чути набагато більшій кількості людей. Поливода, Pilgrims Never Come Back.
Uphill battles. I'll only be this version.
Альбом таємничого колективу з Києва звучить як альбом, який був створений не в Україні. І я зараз це кажу не з точки зору меншовартості, мовляв, от, у нас зробили так, як там, бо у нас зазвичай роблять погано. Ні, просто він реально звучить так, ніби він взагалі не звідси.
It goes one way, feet on the runway, been running all day.
Він англомовний, він приджазований, він мало асоціюється з будь-чим, що відбувається тут, але водночас це суперприкольна і якісна музика.
Looking to be in another place.
In time.
Я почув його відносно нещодавно, і я був вражений тим, наскільки це класно зроблено. З іншого боку, я не бачу потенціалу цієї музики в Україні, тому що ну, це музика для музикантів, музика для меломанів, яка може, можливо, летіти на світовому рівні, мені здається, вона цілком конкурентоздатна. Але якщо замикати її в межах України, мені просто здається, що тут банально не вистачає аудиторії для такої музики. Але я всім раджу його послухати, я думаю, що ви теж будете вражені. Клер, яка є, і Яріма Вояж.
Не кажи, не кажи слова мені, так і болю.
Попри те, що співачки Клер і Яріма на сцені вже якийсь час, мені здається, що вони стали помітними саме в дві тисячі двадцять четвертому році. Обидві випустили по альбому, і мені здається, що обидва цих альбоми можуть дати новий подих українській поп-музиці.
Все запитую, міцно тримаю мотузки руками.
Клер заходить більше в історію диско, певного ретро-вейву, такого звучання вісімдесятих. Яріма експериментує з сучасним ар енд бі. І як мінімум два треки, один з альбому Клер, інший з альбому Яріми, я можу окремо виділити. Якщо ми говоримо про Клер, то це пісня «Любов». Послухайте її, не впевнений, але можливо вона вам залетить у плейлист.
Чого коштує твоя любов? Я тебе до неї.
Якщо ж говорити про Яріму, то це трек «Злови мене», і, до речі, дуже класний кліп, який мене вразив, мені здається, що він би цілком міг потрапити в якісь топи Пічфорка.
Злови мене, я буду тікати від кожного кроку назустріч мені. Злови.
І це прям класно, і я би хотів, щоб такої музики ставало більше на українській поп-сцені. Парфенюк «Врубай».
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
У продовження теми української поп-музики, мені здається, що Парфенюк, а це насправді стало відкриттям навіть для мо-, для мене самого в кінці року, це один з найяскравіших представників, який може взлетіти в наступні роки. Його альбом «Врубай» — це доволі концептуальна платівка, яка має інтро, яка має певний сторітелінг, яка має скретчинг, до речі, коли я в останній раз чув скретчинг в українській поп-музиці. Мені здається, ще в часи Бумбокса, Тартака і ТНМК. І альбом «Врубай» звучить як дуже класна поп-музика, не глупа, але при цьому з доволі легковажним вайбом. А що ще треба для того, щоб це залет-, залетіло на всі радіостанції? Ну і, власне, їхній трек з Вельбоєм, мені здається, потрапив в топ десять українського Spotify за рік.
Тільки див ще не скоєно, іду по синусоїді нагло, як котяра строю замки.
Але я загалом раджу послухати цей альбом, і мені розповідали, я не був на концерті, але мені розповідали, що це було дуже якісно. Тому я би слідкував за Парфенюком, і, якщо чесно, він мене абсолютно не розчарував своїм першим альбомом, а навіть дуже потішив.
Я не хотів, щоб була одна, ти була одна.
Звісно, це не всі альбоми, на які варто звернути увагу. Їх більше сотні. Не обов'язково їх слухати всі, але ще кілька я хочу принаймні назвати. Альбоми, на які я раджу звернути увагу. Фігурат – все одно. Bad Actress – легкий спосіб кинути хлопця. Кілька альбомів Філет, він випустив три епішки, раджу послухати всі. Сусіди стерплять з найглибших кутків. Марта Ковальчук – Присвята. Дуже специфічний альбом, я його не дуже зрозумів, але ну це прям творчість. Отой «Вісім роздумів». Не мій улюблений альбом Отоя, але дуже прикольний, дуже easy listening. Творчий Planet X. Мені здається, трошки недооцінений альбом цього року, якось він пройшов повз радарами, а він непоганий. Карна Гуцілізейшн.
Дуже забавний альбом, насправді. Теж, мені здається, багато медіа його якось пропустили, а він прикольний. Ще я подумав, що треба якось збалансувати нашу з Владом думку про альбоми і попросив двох представників доволі полярних за своїм настроєм лейблів розказати, які альбоми їм запам'яталися в цьому році. Катя Войчук, співзасновниця лейблу Контрабас Промо, а також, до речі, я, наскільки ми знаємо, глядачка нашого каналу, Катя, ми тобі дуже дякуємо, назвала мені п'ять альбомів, які запам'яталися цього року в українській музиці. Це Максим Тощо «Косметика», ми про нього говорили, Провулок Dissociation, теж говорили, The Комо Комо альбом про любов, до речі, його я не згадав, оторвальд Втома і ДК Енергетик Завтра. Також вона додала ще п'ять, враховуючи альбоми, які виходили у них на лейблі. Це Unsleeping Справжній Bedroom Punk, говорили, Apex ес ен те те ка, Стас Корольов говорили, Рагапоп Do You Listen to Ragapop і Пиріги Батіг, про нього теж поговорили. Також я попросив Макса Комлєва, який працює з лейблом Помітні, назвати ті альбоми, які йому запам'яталися за цей рік. І ось що він назвав. Жорсткий Дрюс Trash Out, Ніков Сонь ти спиш. До речі, ну Ніков, це ми говорили про це на подкасті, лінк буде в коментарях, ми там окремо на цю тему поговорили. Це не моя музика, тому я його не вніс в цей список, але це явище в українській музиці. оторвальд Втома, до речі, здається, єдиний альбом, який у всіх співпав. І у мене, і у тебе, і у Комлєва, і у Каті. Яріма Вояж. Yes. Ліза Бібікова, можливо, стала доросліша, це і пішка, але менше з тим. Я б тоді ще додав Булавінова, теж дуже класний альбом, дуже за нею топлю, подивіться. А, і Дорофєєва, Heartbeat. Сподіваюся, ви відкрили для себе якусь нову українську музику, ходіть на концерти, купуйте стрімінгові сервіси, а також можете підтримати наш канал. Можете задонатити нам на Патреоні або стати спонсором на Ютубі. Також нагадаю, що у нас є спонсор Vinyla крапка ком. Це магазин, в якому ви можете купити безліч вінілових платівок, а також все, що потрібно для вінілу. Також у них є вінілове видавництво, і ось у мене в руках ексклюзив. Це альбом «Пожежі міста Вавилон» гурту ТНМК, культовий насправді, який, наскільки я розумію, поки що є тільки от у нас в студії, і поки що він ніде не вийшов, але, можливо, на виход цього відео він вже десь буде. Але в будь-якому разі ви можете його виграти. Для цього треба залишити е, коментар під цим відео, де ви напишіть, будь ласка, альбом український за дві тисячі двадцять четвертий рік, який вам сподобався, і розпишіть, чому. В принципі, все. Залишайтесь з нами, чекайте нових відео.